Дорогі друзі, я дуже хочу вам розповісти про таку цікаву інформацію, зв'язану з нашим тижнем. Ми з вами живемо в понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю, суботу та неділю. 7 днів на тиждень. І кожен день щось для нас значить. Ось один з днів, який буде завтра. Понеділок. Понеділок – це день місяця. Планета така є. Луна, місяць. Місяць символізує жіноче, образ матері. Сьогодні бажано, сьогодні, ну, тобто завтра, сьогодні неділя, завтра понеділок. І в понеділок бажано приділити час відношенням своїй сім'ї, матері, дітям і проявляти до них турботу. Для жінок саме час гармонізувати жіночі енергії. Гарний час для організації дівич вечорів чи просто зустрічі з подругами. Місяць відповідає за емоційну сферу, за таємничу підсвідомість і містичну частину людини. Сьогодні, ну, в понеділок можна розбиратися зі своєю підсвідомістю і зі своїми емоціями, можливо, відвідати психолога. Також в понеділок творчий день. Активна робота підсвідомості та енергія води сприяє творчому розкриттю. Сприятливе очищення водою можна відвідати басейн і з'їздити на водоспад чи річку, бажано з сім'єю. Оскільки понеділок – початок нової робочої неділі, цей день, як правило, вимагає від нас серйозності і зосередженості, але в понеділок ці якості нелегко у собі проявити. Тому бажано не планувати на понеділок важкої роботи, серйозних зустрічей, а краще зайнятися прибиранням та приготуванням робочого місця. Або і плануванням, а також необхідними закупівлями та замовленнями. У понеділок добре займатися господарськими та домашніми справами, прибирати у будинку, зробити необхідні господарські закупівлі. Бажаю вам гарного понеділка. Намасте!